Панове, привіт! Це, мабуть, остання Ultimate Team Champions для народної команди, але з найкрутішими нагородами, тому що там Ultimate Tots. Ренату Санчеш! Він падає до народної команди! Есьєн має асистувати. Есьєн має асистувати і тоді, бо в нас грає. Серія А пік. Цікаво. Ну, тут вибір для мене однозначний, я не можу собі дозволити взяти. Тоц Холланд йде до нас піком. Come on. Так. Холланд, Холланд. Саліба. <laughs> От такої. Ну ви можете в це повірити. Ха-ха-ха! Ой-ой-ой-ой, що то ся робить? Ага, хімія падає у Сорлота. Не вийде. З Мартінеллі не вийде. Ну нічого, Саліба грає. Саліба в грі. Рольфа давно не бачив. Іско. Я зрозумів. Чому я почав той матч як баран, скажіть мені? Десь в центр пішов, на другій хвилині дістати зі свого кікофу гол. Срака. Фу, Хосело дерево, молодець. А. нуль два не так боляче, як промах такий при нуль два. Що з Рольфу сталося? Добре, один віддали таке. Ну було, було по грі. Ми повернулися. Все виглядало дуже хижо після першої половини першого тайму, але... Поки дається. Офсайд. Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Ну ні, ну так не можна, ну я прекрасно зіграв. Чудово, скинув і в дотик на, і на протиході. Ну все зроблено, і тут чех. Ну що, золотий. Іди, іди геть з того поля, бездарне. Мартінеллі, come on. Золотий finesse і повз ворота, зелений таймінг. Добре. Є. Є. Пауло Дібала. Прекрасні його удари і скидка Сорлота, знову він. Граємо. І що це таке? Добре. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Не всеремус. Пауло Дібала. Прекрасний камбек. Браво, команда. Народна бляха, народний камбек. З нуль два Клоппо так їх. Дрогба, Вернер, Нкунку, Макалістер, Сін, там ще хтось. Я в шоці. Добре. Ой, зле! Що? Не панікуй! Не тільтуй! Все. Та ні, ну золоті блоки Рюдігера йдуть спадки. <laughs> Я стою перед Нкунку, вручну стою. І що? Є! Та ти що? Срака, нуль три. Я не витягнуто. Кулібалі мене просто зіграв в тому матчі. Я в шоці. Такі не беруться. Але якщо до сімдесятої віддати два, то можна витягнути матч. Один є. Два є, ми в грі. Та ну, бляха. Ні, ну віддав, ну ні. Після два чотири, три чотири і чотири чотири таки мав бути той матч. Відпустив. Ми в грі.
чотири п'ять. Часу ще дуже багато. Дуже. Та ні. Ні, бляха! Добре, ми в грі. Опа. Ні! Як де ball roll? Де ball roll? Там мав бути ball roll після того відскоку. Ball roll і порожні ворота. Де був ball roll? Може, одна атака. Не спішіть. Вона може бути остання. Хто зі мною, Тео? Бляха. Ось за це я люблю гру, а не за ті ваші збери сто п'ятдесят піків. Поразка, але моцна. Десь ми той матч прогубили, коли нуль чотири пішли. Але чого не дав ball roll, я не знаю. Ще би трішечки. Буде два піки, один з п'яти. Так, Белінгема даєте, я пробачаю. Угу. Напхали тут. О, Вальверде. Скільки коштує? Хоча там Есьєн і Ренато, вони класні, може Чавінга? Та яка різниця? Це і так прощальне. п'ять на неробочий. Але Грімальдо це точно super sub, в мене там він нікуди не влізе. І ну ще можуть впасти гравці сумою на двадцять мільйонів, і вони стануть дорожчі, ніж основа. О! Тоц гарант. Ой. Три тоци, які продаються. Норвегія. Яким чином він в цьому паці? І баша. Я в шоці. Чого все з народною? Вона вичерпала себе.
Неста. Швайнштайгер і Сміт. Та він прикольний. Все. Народна. До побачення. Такою ми її запам'ятаємо. Ще з Грімальдо і з Вальверде. Але кінець одного, початок іншого. шостого червня має вийти Євро дві тисячі двадцять чотири від і ей. Я не знаю, чи це просто режим, де звичайні збірні, чи це все-таки режим в Ultimate Team, чого б дуже хотілося. Сорлот, Дібала прекрасні. Неймовірна парочка, повністю замінила Дрогба і Кройфа. Фекір, він всюди Фекір, його фінес-шоти неймовірні. Пірес як міг, так грав, забивав. Есьєн після еволюції, яка ще не дійшла до кінця, бо там треба Squad Battle зайти, асисти дати. Він дуже додав. Він просто забирав м'ячі до цього, а тепер він вау, як носиться, забирає і ще й підіграє десь пасульками. Тео, шикарний лівий бек. Та й Канцело непоганий. Ну і Рюдігер, Саліба. То основа. Шльотербек. Та, Шльотербек молодець. Він щось тільки в цій е, останній лізі розгубився трохи. Напевно, після фіналу з Реалом ще не відійшов, почав втрачати позицію. Можливо, ми ще з ними колись зіграємо. Сподіваюся, що це відео і проект «Народна команда» вам сподобалися і ви не забудете поставити вподобайку. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.